Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас тридцяте серпня. І сьогодні ми будемо робити окуліровочку яблуньки. Ось у нас є така молоденька яблунька. Дивіться, тут ми робили прищепи. Ось у нас є бірка. Так, не знаю, чи вам видно зараз так. Богемія Голд тридцятого березня двадцять п'ятого року. Ось одна прищепа, дивіться, покращеною копуліровкою. Ось ця гілочка. Ось друга прищепа. Зараз беру. Ось теж покращена копуліровка. Так, ось третя прищепа. Зараз листочки заважають. Ось. Третя була покращена копуліровка. Зараз я вам покажу ось так. І ось з цього боку четверта прищепа. Зараз ось так, щоб було лучше видно. Ось покращена копуліровка. Ось так на сонечко видно. Ось місце зростання. Так, а ось тут вершок був у розчіп зроблений двома живчиками. Ось один живчик. Так, закриваю сонце. Ось один живчик і ось другий живчик. І ось так воно зрослося. Ось бачите, видно, заросло. Ось таких було два живці вставили. Ну, один можна буде вже зрізати осінню. Якийсь один із них виберемо собі і відріжемо. А ось тут нижче, дивіться, тут крона починається ось на метр десять на висоті. Нам треба, щоб було трошечки нижче. Ось зробили, ось такі були плодові, ось бачите, такий пиптик. Плодове утворення. І тут ось таке саме. І ми зробили над ним кербовку. Ось бачите, такий заріз пилочкою робилося. Один, другий і ось третій. Ну, я думаю, що видно. Ось так крупним планом. Робився заріз і тут проснулася гілочка, пішла в ріст. Так само тут зробили заріз і гілочка пішла в ріст. І зараз ми цю гілочку заокулюємо. Оцю одну можна, ось цю верхню виріжемо. Так, щоб у нас гілки одна між одною, одна від одної була на десять сантиметрів. То ми одну ось цю вирізаємо. А ось на цих двох зробимо зараз окулювання, окуліровочку. Причіпимо сюди ХОКУТО. Зараз поставлю телефон на штатив.
Так, розпочинаємо. Ось так робимо ось тут такий зріз кори. Дивіться. Раз. Так, видно вам чи ні? Так, забираємо щиточок. І зараз зрізаємо таку саму брунючку. Дивіться. Такого самого розміру. Щиточок зрізаємо. Такого, як на підщепі зрізали. Таки, такого самого розміру. Так. І вставляємо сюди. Все, приклали, він там тримається. І робимо обв'язку. Рівняємо камбіальний шар, щоб співпав. І так знизу до гори обв'язуємо. Нагадую, що сьогодні у нас тридцяте серпня. А тут робили ми прищепи тридцятого березня. Ось тут трошки лишнє ми відріжемо кусочок кори. І далі обв'язуємо. До гори піднялися і знову донизу. Плотно обмотали, обв'язали. Так, все, одна готова. Зараз другу робимо. Ось тут. Також зрізаємо кору. Так, зрізали. Тут такий язичок залишаємо. Ось так, бачите? Ось так, з таким язичком. Тепер зрізаємо щиточок. Так, виберемо. Видно чи не видно? Ось цей щиточок. Ось так зрізали, відірвали і вставляємо його сюди, під цей язичок. О. Ось так приклали і обв'язуємо.
Поправляємо його, щоб він не сувався. Так, тут теж трошки лишній є кусочок кори, то ми його підріжемо. Ось так. Піднялися до гори і знову назад вертаємося, плотно обв'язуємо. Все, дві окуліровки готово. Зараз чіпляємо бірочки. І все. Так, ось написали. ХОКУТО, дві штуки. тридцятого нуль восьмого двадцять п'ятого. І чіпляємо. Ось сюди одну чіпляємо. І сюди на всякий случай ще одну чіпимо. Все. Ось наша яблунька. Ось локація її. Все, будемо спостерігати далі. Всім дякую за увагу.